Чи діють в Україні закони? Чи мають українці права і чи захищені вони Конституцією? В ефірі програма "Сила закону". Вітаю вас! Сьогодні правозахисник Олексій Гуцуляк говоритиме вам про те, як захищати свої права у Європейському суді. Дивіться нас, буде цікаво. До нас звернулася телеглядачка. Жінка приїхала з Італії, щоб бути присутньою на суді. Проте суддя дещо в емоційній формі вигнав фактично жінку із залу судового засідання, і вона питається, що робити в такому випадку.
Щодо запитання телеглядача, варто зазначити, що під час відкритого судового засідання будь-яка людина, особа має право бути присутньою, і проте варто зазначити, що дана людина не має жодних прав, які передбачені для сторін, тобто вона не може приймати участь у дебатах, задавати запитання, вона тільки має право бути присутньою. Щодо другого запитання, що в емоційній формі головуючий попросив вийти з судового засідання, то до цього, можливо, варто віднестися з розумінням, адже приймаючи рішення чи вирок, суддя несе не тільки юридичну відповідальність, але й моральну. І зазвичай дана категорія професії, в даному випадку суддя, приймає протягом дня великий об'єм інформації. Ну, як правило, це і великий відсоток негативної інформації, і з цим до цього необхідно віднестися з розумінням. Якщо було такий емоційний випад, тут необхідно віднестися <clears throat> щодо цього більш так з розумінням, адже це надзвичайно велика відповідальна професія.
Якими можуть бути підстави звернення до Європейського суду із прав людини?
Європейський суд є наднаціональною міжнародною судовою установою, яка розглядає скарги осіб щодо яких є порушення держав сторони конвенції. І до Європейського суду з прав людини можна звернутися, до Європейського суду з прав людини можна оскаржувати лише поведінку держави в особі її органів, установ, організацій, а також посадових осіб чи суб'єкта владних повноважень. І варто зазначити, що Конвенція з прав людини та основоположних свобод була прийнята щодо України з 1 вересня 1997 року. Також відповідачем у суді завжди є уряд держави, щодо якої подана відповідна скарга чи заява. Відповідача Україну як відповідача в Європейському суді представляє урядовий уповноважений у справах з Європейського суду з прав людини. І суд не розглядає, на це варто звернути увагу, що суд не розглядає заяви, спрямовані проти приватних осіб чи недержавних інституцій. І суд приймає заяви до розгляду лише після того, як були використані всі внутрішні засоби юридичного захисту і лише протягом 6 місяців з дати остаточного прийнятого рішення.
Хто може звернутися до суду?
Звертатися до суду можуть як громадяни України, так і особи без громадянства або іноземці, як повнолітні, так і неповнолітні особи, дієздатні чи, скажімо, недієздатні особи. Важливо лише, щоб особа була постраждалою від порушення прав, гарантованих конвенцією, Європейською конвенцією.
Як подавати заяву до Європейського суду?
Офіційними мовами суду є англійська та французька, проте за бажанням заявник може звертатись до секретаріату суду офіційною мовою однієї з держав, що ратифікували конвенцію. Це може бути як українська, так і російська мова. І важливо звернути увагу, що заявник, не обов'язково заявнику бути присутнім під час судового засідання і особисто викласти в усній формі обставини справи. І суд приймає лише ті заяви, які надіслані поштою, а не по телефону. Якщо, скажімо, ви надіслали ваші документи електронною поштою чи факсом, вам необхідно ці ж документи надіслати ще раз, проте поштою. Ну і знову ж таки, що листи і документи, які надсилаються до суду, повинні, нема потреби їх прошивати степлером, склеювати чи скріплювати будь-яким іншим чином. І листи повинні бути послідовно пронумеровані. Також хотів би звернути увагу, що згідно з положеннями регламенту суду, в заяві необхідно навести стислий виклад фактів щодо обставин справи і щодо обставин справи, з якими людина скаржиться, і суть справи. Також навести національні засоби юридичного захисту, які були використані заявником, зазначити права, гарантовані конвенцією, які, на думку заявника, були порушені. Також навести перелік рішень, судових рішень або інших державних організацій у справі, зазначити дату цих рішень, зазначити органом, які були винесені ці рішення, і надати копію цих рішень. І варто пам'ятати, що всі документи, які вами надсилаються до Європейського суду, не повертаються, в зв'язку з чим необхідно надавати копії цих документів, а не оригінали.
І правило регламенту суду передбачає, що заявник повинен особисто власноруч підписати заяву чи скаргу, або, скажімо, його представник, який представляє дану особу. І усю кореспонденцію стосовно скарги необхідно надсилати за адресою, яку ви зараз побачите на екрані.
Якою є плата за звернення до Європейського суду?
Плата, процедура розгляду справи є безкоштовною. Також процедура розгляду справи в суді є письмовою, в зв'язку з чим немає необхідності бути особисто присутнім в суді. І щодо прийнятого рішення стосовно вашої заяви, вас в будь-якому випадку буде повідомлено.
Як виконують рішення Європейського суду з прав людини?
Виконання рішення суду може полягати в трьох аспектах. Це перше, виплаті відшкодування за умови, що його було присуджено, вжитті додаткових заходів індивідуального характеру для того, щоб відновити порушені права, а також заходів загального характеру з метою запобігти порушення аналогічних прав в майбутньому. Варто зазначити, що згідно статті 3 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, виконання рішення здійснюється за рахунок державного бюджету України.
Наведіть, будь ласка, приклад судового рішення Європейського суду із прав людини.
Варто зазначити, що Україна посідає п'яте місце в Європі за кількістю скарг до Європейського суду з прав людини. Ну, як приклад можна навести, скажімо, справу Кухарчук проти України, де заявник скаржився, що під час судового розгляду були порушені його права щодо розумності строку. І як наслідок, Європейський суд вирішив, що так дійсно в даному випадку було мало місце порушення пункту 1 статті 6 Конвенції, в зв'язку з чим було прийнято рішення на користь заявника. І поки щодо розгляду справи, то на сьогоднішній період часу в Європейському суді розглядається більше 10 тисяч скарг. Тобто скарги розглядаються, там тривалість вимірюється роками.
У вас виникла суперечка із чиновниками, представниками освіти чи медицини, сусідами чи навіть родичами, і вам потрібна кваліфікована юридична консультація, звертайтесь за адресою місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, 23, або телефонуйте за номером телефону 38 30. Закон має силу. Переконайтесь в цьому.